Моя вечірня рутина, щоб шкіра була чиста і сяюча. І заодно буду показувати вам мої улюблені на даний момент засоби. У мене сьогодні на обличчі ес пі еф та трохи консилеру, але я не буду використовувати жодних додаткових засобів типу міцелярки або гідрофільного масла, тому що в мене є один продукт. Це ось така умивалка від D'Alba, і вона працює ідеально як продукт два в одному. Спочатку я її розподіляю на суху шкіру і гідрофільну олію, а потім додаю трошки води, і вона починає спінюватися як звичайний гель для вмивання. Я не знаю, яка вже це по рахунку у мене баночка, але за останні чотири роки я взагалі їй не зраджую. Це тупо найкраща вмивалка, яка в мене була. Обличчя зазвичай протираю ось такими звичайними паперовими серветками. Ще можна використовувати ось такі маленькі рушнички, але я це не люблю, тому що їх потрібно багато і дуже часто прати. Далі у мене зазвичай іде тонік, і тут у мене доволі великий вибір. Зазвичай використовую ось цей від Pyunkang Yul, тому що він дуже базовий, дуже класно зволожує, і я навіть можу робити по цьому тоніку процедури з медікубом. Або ще в мене є ось такий тонік від Celimax і ось такий Milk Tonic від Tirtir. Вони всі дуже класні, але давайте оберемо щось одне. Напевно, я візьму сьогодні тонік від Celimax. В складі у нього є ноні, і він дуже гарно зволожує, і до того ж може прибирати якісь маленькі запалення або почервоніння. Далі у мене йдуть сироватки, зазвичай використовую ввечері щось з ретинолом, або ось цю від Anua, або від Celimax. Але сьогодні я хочу використати щось трошечки полегше. Тому візьму ось цю від Anua з азелаїновою кислотою. Вона дуже класно прибирає якісь запалення і вирівнює тон. Має таку прям водянисту текстуру і майже не має ніякого аромату, до речі. Тому якщо ви шукаєте щось для проблемної чутливої шкіри, зверніть свою увагу на цю сироватку. Вона дійсно дуже класна і одразу подивіться, як сильно сяє після неї шкіра. Мені сьогодні хочеться ще додаткового зволоження, тому я беру ще ось цю сироватку від Skin тисяча чотири з пробіотиками. Вона має прям таку дуже кремову текстуру, класно зволожує і за рахунок пробіотиків відновлює бар'єр шкіри. Я обожнюю наносити цю сироватку поверх якихось активів, особливо поверх ретинолу. І разом з цією сироваткою від Celimax вона також дуже круто зволожує і дуже класно працює. Тому якщо мені потрібно прям на ранок дуже класна шкіра, я використовую ось цю, плюс ось цю сироватку, і одразу стає такий дуже рівний тон, і вона дуже-дуже круто зволожена за рахунок ось цієї сироватки. Далі у мене крем під очі. Сьогодні я беру ось такий дуже базовий кремчик від Kiehl's. Він має прям таку дуже приємну текстуру, і мені навіть здається, що він трошки висвітлює мої синяки під очима. До речі, якщо ви не знали, крем під очі потрібно наносити ось цими пальчиками, тому що тут найніжніша шкіра, і вона менше всього травмує нашу шкіру навколо очей. Ось такий маленький лайфхак. Ну і завершую все це кремом для обличчя. Це мої два фаворити останнього часу. Це ось цей від Skin тисяча чотири з пробіотиками і ось цей зі скваланом. Він має легку текстуру, але при цьому в нього дуже насичений класний склад і він гарно зволожує шкіру. Якщо у нас вже була сироватка від Skin тисяча чотири, то візьму ось цей. Основний мінус для мене цього крему – це те, що він в цій дурацькій банці, і я завжди гублю десь ці лопатки, тому мені доводиться наносити Ось так пальцем, хоч я і знаю, що це дуже погано, але як як. Він, до речі, теж має доволі легку таку текстуру, зовсім не жирний і при цьому дуже гарно зволожує. У мене ще є декілька висипів на бровах, тому додам ще точковий крем від Skin тисяча чотири. Ось цей. Ну і, звісно, я не забуваю про губи, і ось це тупо найкращий, найзволожуючий бальзам для губ, який в мене коли-небудь був. Він для мене працює набагато краще, ніж маски від Laneige, хоча коштує в рази дешевше. І його хватає просто на вічність. А залишки бальзаму я завжди розподіляю ось так на кутикулу. Просто подивіться, наскільки сильно сяє моя шкіра завдяки цим всім крокам. Вона реально виглядає як з цих корейських відео. Я просто сама в шоці, що це може бути так гарно. І ось така у мене вийшла вечірня рутина. Дякую вам, що додивились до кінця.